Ну що, поки я чекаю на перукарню, мені на півдесятого, вип'ю ірландський крем і чизкейк з'їм. Що таке? М? Ну що? Що слухає? Привет. А що тут робите? А? Ой, то ти вже повиїдав вже. Ой-ой, такі ви вже голодні для неділю. Та, заховалися, заховалися, капець. Уше, будемо ховатися. Зараз Віля вам кольму принесе. Да. Да, що там у вас батько сидить, глузує під. Да, сидить. Ти сидить, глузує, да. Що то значить діти, да? Ой, тато у вас темний. Що, дівки, вам погано живеться? Угу. Ліза, Мурка, мама й доця. Ліза, мама, Мурка, доця. Ей, а ну. Давай, ти так гарно облизувалася, це дивися. Куди ти подів? Ай, хтось ззаді зачіпає. Рольф. Ой, не виспалась. Ой, що то робиться, ой, що то робиться. І ще одна сидить. На гойдалці. Це, напевно, Мелоді. Ну, знаєте, сьогодні погода, як каже мій сусід дядько Вітя, срала, мазала, білила. Так і оце. Воно мигичить і косить не будеш. Ну, побачу. Зараз йду провірю рожки, як я кажу, підсилювати, бо мамки щось немає вайфаю. Піду з її телефоном до нас, подивлюсь, чи у нас є воно. Ауріка вчора в неї гріла їй їсти і переключила не там розетку. І тепер немає, зараз побачу. Щось пацани чубриться. Ну, чубрились, поки я не взяла <laughs> через цю. Так смішно. Через сітку. Так, ось такі плацинти пропоную вам сьогодні приготувати. Дуже м'які, тонесеньке тісто, хрумке, смакота. Беремо холодні, все гаряче.
Ось дивіться, яке воно, стільки в ньому шарів, слоїв, дивіться, яке воно хрумке, м'яке. М-м. Готуйте, смакуйте, і хай у вас все вдається. А я вас прошу поставити мені вподобайку, підписатися на мій канал, щоб не загубити мене і щоб можна було подивитися ще багато чого новенького, що я вам можу зазняти. Друзі, сьогодні хочу зготувати витяжні молдавські плацинди. Тут у мене дві склянки борошна просіяного, одна чайна ложка солі, одна склянка холодної води. Спочатку замішую тісто ложкою, потім буду вимішувати. Тепер вже можна починати вимішувати все руками. Ні, спочатку замішую, а потім буду вимішувати. Треба наше тісто замісити впродовж трьох-чотирьох хвилин.
Ну що, ось таке еластичне тісто. Бачите, має у вас утриматись. Так, вимішали ось таке тісто, яке не липне до рук, і кладемо його в миску, накриваємо, лишаємо його на півгодинки. Так, ну що, готуємо начинку. Беремо кисломолочний сир, ось пів кіла. Додаємо пів чайної ложки солі, додаємо одне яйце. Додаємо зелень, яка у вас є, яку ви любите, цибульку або кріп, а якщо не любите, можете нічого не додавати. Звісно, краще, коли кріп у вас ще молодесенький, у мене вже він не молоденький, але дуже-дуже-дуже ароматний. І додаємо нашу, додаємо нашу майбутню начиночку. І файно-файно це все перемішуємо. Можна зробити таку начинку із солодким сиром також. Буде смачно. Куштуйте, хто любить солене, можете додати, чи солене точніше. Хто любить солене, той може додавати більше солі. Я не люблю солене. Тож, так, ну що, пройшло в нас десь тридцять хвилин. Тепер беремо наше тісто. Файно ще разочок обминаємо. Крутимо таку ніби ковбаску з нашого тіста.
Ділимо наше тісто. Ділимо наше тісто на частинки. Кладемо наше тісто на досточку, в моєму випадку на таріль, і накриваємо його харчовою плівкою. І будемо прикривати харчовою плівкою, щоб не обвітрилося наше тісто, поки ми будемо працювати. Беремо тарілку, беремо наші кружечки і ось так розкачуємо діаметр, щоб у них був десять-п'ятнадцять сантиметрів. Воно ось так файно розкачується. Кладемо в тарілочку, зверху змащуємо також олією. Олійки не шкодуйте. Ось так. І працюємо так з кожною нашою майбутньою ліпьошкою. Поклали туди другу, змащуємо олійкою, розкачуємо третю. Тісто дуже класне, еластичне, хочу сказати. Ось так, дивіться. Тепер кладемо сюди знову олійкою. І так з усіма нашими ліпьошками. Ось таким чином складені наші всі ліпьошечки. І зараз будемо починати ними працювати. Ну що, друзі, починаємо працювати з нашими майбутніми плацинтами. Беремо наші ліпьошки і ось так перевертаємо. Беремо саму верхню, І ось кладемо на стіл і починаємо її витягувати. Ось так. Витягуємо. Зараз приберу ті ліпьошки. Тут варто не поспішати. Чим більше ви розкачай, розтягнете свою майбутню плацинту, тим слойоніше буде ваше тісто. Ну, у мене тут трішечки розтворився отвір, але нічого страшного в цьому немає. Ось так. Бачите, наше тісто зовсім прозоре. Ми бачимо орнамент на моїй сто, сто, стільниці. Забула, як зветься. Так. Ось так, дивіться, як файно воно. Тягнемо. Тепер тягнемо ось цей краєчок. Ще в нас є тут змога його підтягнути. Тягнемо ось цей краєчок. Тепер беремо нашу начиночку і ось так кладемо. Хочу сказати, хочу сказати, що моя мама, будучи молдаванкою, жодного разу не спробувала зробити ось такі плацинти. А я роблю в своєму житті вперше їх. Я не знаю, стільки вони в мене отримаються, але я гадаю, що буде смачно. Це моя бабуся робила такі вертути. Так, ну що, тісто наше поклали і тепер скручуємо ось такий, як ми там кажемо, вертуту, так? Ось так. Бачите, настільки воно тонюсічке, настільки воно класнюче. Це просто щось із чимось.
Ось так ми скатали. Беремо ось так до кінця. І що ми робимо тепер? Тепер ми закручуємо ось такого равлика. Ось цей краєчок кладемо сюди. І вуаля, молдавська плацента. Кладемо на пергамент і виробляємо решту. Та що там така їжа? Ой, Боже, як ви всі смачно спите. Що від мене плацентами пахне, так? Манупусицьки такі. Дінь-дінь-дінь-дінь-дінь-дінь. Що там на каструлі є трішки, що я розмальовувала. Зараз ще покажу, де трішки лише. Ще ось на виварки, дивіться. Я колись розмальовувала. Бачите? І ось цього тут теж квіти були. Я заморочилась і на цьому були. Замалювала, то багато возянини. І ось тут маки були. Да, Моська, були маки там у мене? Да, Моська, да. Да, Моська. Щось на дощ схоже. Може буде. Що за luxury відпочинок, пацани? Ага. Єва, тобі класно? Ага. Ох ти. Мося, я ж тебе тобі таку дорогу таблетку дала, що ти чухмаришся? Так, ну що, парубок мені лаптя порвав до половини. Ще один день. Та й... А чого порвав, бо я його перевела, ледве-ледве перевела в берег. Думала, <laughs> приб'є мене, ну нічого, перевела, бо там вже до гори сильно тяжко мені воду носити, а під берегом буде легше. Та й будемо йти потихеньку тако берег, а там буде видно. Ну, привет. Ну, привет. Ну, привет. Хайосі ви, да? Дівчата, а ну давайте назад з ними йдіть. Отуди, не треба їх водить, Бог зна куди. Отам воно ще одна кричить, хоче до вас. Чуєте? Загубили. Ну що, хустинку наділа.
Штани наділа і що? І що? Іду буду пробувати трохи косити. Звісно, там, де погоріло, погоріло, а там росте. Воно так не файно. Хлопці, не гризіться. Не файно виглядає. А в мене сестра в понеділок має приїхати, тож треба трішки привести до розуму двір. До ума чи до розуму. Кажуть, до ума, ну в нас же розум, ми ж українці. Іду хоч трошки зараз. Бачите? Хай я буду селючка з хустинці, але я справжня селючка. Так. Ну що, пішли? Йдемо сапати. Ой, косить, я вже затуркалась з тими сапаннями. Висапала вже воно квітник, що тепер у мене сохнуть всі хвойні. Краще б хай би в бур'яні стояли.
Ну що, ось тут я прибрала ось цей квітничок, трошки повиполювала, тут повикосювала, зовсім інше діло. Прямо стало хвайно. А я йду до своєї птиці, покажу вам, що ось тут повикосювала. Дякую вам за перегляд, що додивились відео до кінця. На добраніч, бережіть себе.